Усім доброго дня! З вами компанія «Auto_europa». Та як ви напевно зрозуміли, ми займаємось пригоном автомобілів з Європи. А саме це Німеччина та Нідерланди. Якщо ви дивитесь дане відео, скоріш за все ви в пошуках автомобіля з високим кліренсом, просторним салоном і простим атмосферним двигуном. І ось таку машинку ми щойно пригнали з Німеччини. Це у нас Opel Zafira B, автомобіль 2012 року виробництва, 1,8 простий атмосферний бензиновий двигун. Автомобіль має високий кліренс, повністю розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на облік на свого першого власника в Україні, тобто на вас. Автомобіль пройшов всі перевірки митниці, тому питань з постановкою не може бути. Автомобіль повністю ціленький, всі вікна оригінальні, включаючи лобове. До даного автомобіля є два комплекти гуми, тобто один цей, що на автомобілі. Спереді гума майже нова, ззаду трошки в гіршому стані. Корозії по автомобілю немає в жодному місці. Там присутні незначні сколи, але все ж таки це не новий автомобіль, тому я рахую, що це нічого страшного в цьому немає. Також до автомобіля в комплекті йде другий ключ. Ось зверніть увагу, в якому стані оптика. Так, з цієї сторони показую вам також по низах. Корозії немає в жодному місці. Автомобіль, повторюсь, щойно пригнаний з Німеччини. Пробіг даного автомобіля 154 тисячі кілометрів. По комплектації у нас є зйомний фаркоп. Так, показую вам по вікнах, всі оригінальні. Також по комплектації у нас електросклопідйомники, електрорегулювання зеркал, мультикермо, протитуманні фари, круїз-контроль, кондиціонер, датчик тиску в шинах, мультикермо. Ну, можливо, ще щось забув, але саме головне сказав. Ось в такому стані салон автомобіля. Купувався даний автомобіль у Німеччині власника. Це був другий власник даного автомобіля за кордоном. Людина слідкувала за машиною.
Все ціленьке, гарненьке. Ну, дуже хвалити не буду, так як люди це не люблять. Скажу одне: автомобіль в збереженому стані. Семимісний, задні сидіння складаються. Ці, що перед ними, також складаються і робиться, ну, майже рівний пол до самих передніх сидінь. Так, вікна всі оригінальні. Ось в такому стані з цієї сторони. Все працює, все, що є на автомобілі, все працює справно. Як по електроніці, так і по технічній частині. Так, продемонструю вам, як запускається двигун. Повторюсь, два ключика до автомобіля і два комплекти коліс. Все, двигун запустився, чеків, помилок немає. Запустився так, як і має бути, без посторонніх звуків. Так, ще зробимо так. Тепер ближче до двигуна, покажу, як він працює. Стараюсь зняти відео максимально так, як я вже з практики бачу, як люди оглядають автомобіль. Тому щоб ви не гаяли свій час і мій, показую все, ну, саме базове, що перевіряють люди. Двигун прогрітий до робочої температури, з-під щупа диму немає. Відкриваємо заливну горловину, також диму немає. Антифриз чистий. Працює двигун рівно, звуків посторонніх немає. Так, з вихлопної диму також немає. Тепер пропоную перейти до тест-драйву.
Так, знімаємо з ручника. Перша. І поїхали. Відпускаємо зчеплення. До речі, зчеплення, коробка також працюють ідеально. Друга, ніяких ривків, ударів немає. Куліса чітко, зверніть увагу, як легенько перемикається. Все ж таки 1,8 двигун на цих автомобілях дуже потужний, тут 140 кінських сил. Їде він дуже бодро. Так, даний автомобіль знаходиться у місті Вінниця. Оглянути його можна в будь-який день, у будь-який час за попередньою домовленістю. Телефонуйте, я завжди на зв'язку. Якщо телефончик не в мережі, телефонуйте декілька разів поспіль. Бувають трошки перебої зі зв'язком. Так, місто Вінниця, приїздіть на огляд. Якщо треба на СТО, на будь-яке ваше СТО поїдемо, без питань. Хто купував у нас автомобілі, знає, в якому стані ми привозимо автомобілі. Тому ми не боїмось перевірок на СТО, так як ми самі в Німеччині повністю перед покупкою перевіряємо автомобілі, хлам не веземо, ціни, звісно, верх ринку. Але хто хоче гарний, достойний автомобіль, я рахую, краще зразу трошки там на пару соток доларів переплатити, але купити автомобіль без капіталовкладень. Якщо у вас залишились будь-які, навіть самі мінімальні запитання, телефонуйте, не стісняйтесь, я завжди на зв'язку. Я буду радий вам допомогти. Розкажу, ну, дам відповідь на всі ваші запитання. З приводу постановки на облік, реєстрації автомобіля, все розкажу, покажу. Обов'язково підпишіться на канал Auto_europa Yaroslav. Навіть якщо ви зараз не шукаєте автомобіль для покупки, надалі настане час, коли ви захочете купити автомобіль, і ми вам з радістю допоможемо це зробити. І я думаю, ви будете в цьому задоволені.
Обов'язково запишіть номер телефончика. Також, якщо даний автомобіль вже буде проданий на момент, коли ви зателефонуєте, ми також займаємось автопідбором по всій території України. Тобто ви говорите, хочу таку-то, таку-то машину, і, звісно, ми вам допоможемо її знайти. Перевіряємо автомобілі по всім критеріям. Саме це кузов, двигун, коробка, тобто технічна частина. Якщо треба СТО, буде СТО. Перевіряємо автомобілі. Навіть інші автомобілі для вас перевіряємо так, як для себе. З приводу наших автомобілів ви можете бути впевнені, що тут все добре. Перевіряйте, ми тільки за те, щоб люди перед покупкою перевірили. Тому звертайтесь, телефонуйте, місто Вінниця, компанія «Auto_europa». Підпишіться на канал.